Як створити подібну таблицю з картинкою якогось матеріалу або ж кольору? Як це зробити? У нас на прикладі будуть не розрізи, звісно, але деталі. Я взяв, зробив три деталі своїх стін і, наприклад, створю schedule, де у мене має бути у одній з колонки стіна, по типу щось легенди. Як налаштована сама таблиця? У таблиці ми маємо просто додати колонку Image, далі будь-яку інформацію, яка нам потрібна, щоб ми винесли на лист. Як створити картинку? Ми переходимо до нашої деталі, але не ось таким чином відкривати, а бажано відкривати повністю, щоб вона у вас була на, на ваш екран. Бо зараз буде експорт саме ось цієї зони. Тому налаштовувати цю зону треба однаково, щоб воно виглядало дуже красиво. Як це зробити? Ми йдемо у експорт, далі ось тут гортаємо донизу, Image Animation і Image. Зберігаємо десь, зберегли і так робимо з усіма. Далі налаштовуємо вже нашу таблицю. Йдемо до колонки Image, додаємо вже самі картинки. У самій таблиці ви нічого не побачите, але якщо перейдемо до листа, то бачимо, як він налаштований. У нас є тип нашої стіни і будь-яка інформація, яку ви занесли у schedule. Це можна зробити і з матеріалами, і з звичайним schedule. Тож, якщо є питання, прошу у коментарі та підписуйся. У мене все про Revit.